Чи можна робити в домашніх умовах багато приманок, щоб було дешево і просто, щоб приманки виходили всього по тридцять копійок за штуку? Є у мене ось такий поломаний тримач липучка на болгарку. Очищаємо від липучки. В дошці вирізаємо коло трохи ширше, ніж сам диск. Кріпимо до зворотньої сторони. Беремо кришечки від фляшечок і розплавляємо їх. Розплавляємо злегка поверхню диску та з'єднуємо разом на гарячу, щоб все добре склеїлось. Ось так все спеклося разом. Придаємо рівної форми. Обточуємо доти, поки не буде підібраний ідеальний баланс, щоб не було биття. Приклеїмо резиновий коврик. Колись давно зробив приманку жмурлик на окуня. Фірма Silix допомогла відтворити її в камені. А також на моє прохання зробили центробіжну форму для цієї приманки, за що я дуже вдячний. Silix – це найкраща продукція для виготовлення силіконових приманок для риболовлі. Рекомендую. Посилання на магазин буде в опису. Так ось, для лиття приманок через таку форму треба спеціальний верстат. Мені треба всього для однієї форми, щоб подивитись, як воно і до чого. Тому робимо просто і сердито. Кріпимо дюпелями та шурупами, так щоб виставити ідеальний центр. Кріплення фіксуємо на різьбовий герметик, розігріваємо пластизоль, додаємо блисток та фарби. Та заливаємо форму. Пролилось все просто чудово, до найдрібніших деталей. Беремо весь асортимент різних приманок та кольорів і відправляємось на риболовлю.
<laughs> Молодець, з розломом. Дивіться, який полосатий. <laughs> Дивіться, який. Одну таку приманку. Дагер, кажись. Зараз разом обкидаємо точку швиденько і на іншу. О, де яка красота. Дерева як пожовтіли.
Ага.
Це щороку, коли на окунця виходжу, то іменно цей, в цей час, коли починають, починає листя жовтіти. Ну та Юлька. Ой, який, бачите? Красота. Силіконки я різні сьогодні брав. І жмурлика. Ну, які гачки прикольні. А я ось на таку, бачите, велику силікошку ловлю.
Ти чекаєш великої риби?
Да, я хочу big fish.
А, я поняла, це ти мені готовий з ультра, ультралайта, я взяла собі цей длинний, да? Ні. А ти мені велику приманку, я ж тобі казала, я хочу на велику приманку ловити.
Ну, ось велика приманка. Хочеш на ультралайт?
А, ні, я не хочу ультралайт.
От тут великий гачок.
Ну, я не хочу, не хочу ультралайт.
Та маленький гачок. Та ні. Я взагалі тобі це зібрав. А ти взяла мій. Спінінги у нас, у мене ультралайт з заліку. Тест один п'ять. Катушка Daiwa Exceller. Там у мене Inquisitor два і сім з тестом до чотири шістнадцять, кажись. І Cast King чотирьохтисячна катушка. У Юлії відкритий гачок, як бачите, у мене офсет. Дно тут кам'янисте, ракушка. Добрячі зачепи бувають.
Е, мій монтаж от одного поводка. До шнура від спінінга прив'язаний вертлюг. До цього вертлюга прив'язаний один метр флюорокарбону нуль цілих дві десятих міліметра. Далі на нитки ковзає ще один вертлюг, до якого прив'язаний через флюорокарбон нуль три нуль п'ять міліметрів грузик вісім-десять грам. На каналі є відео, як зробити таку оснастку, що знімав років п'ять тому. Дуже класно. Чуткий. Покльовка сразу передається напряму, минаючи грузило. Так, секундочку, перевірю, чи він. Воно розігнуло тобі гачка трошки. Ну він гостренький. Відігнем назад.
Дякую.
Будь ласка. Зараз вже діло до вечора. На годинку вийшли. Трошки помочити спінінги. Юля щось зачепила. У нас тут сіточники майже кожну ніч ставлять сітки. Або екрани. Ну, витягну. Зазвичай вони на ніч ставлять, а це щось. Ну, грає сітка.
За хвост кудись.
Обірвались ми повністю. Зараз буду вигадувати нову снасть. Щоб пошвидше. <laughs> Коротше, дивіться, флюорокарбон нуль два. Просто згинаємо десь приблизно, щоб було тридцять сантиметрів. Тут робимо петлю. Бо я просто не брав з собою вертлюжки. Все, петлю зробили. До цієї петлі в'яжемо спінінг. Юль. В'яжи нитку спінінга до цієї петлі. До того короткого відрізка ми в'яжемо грузило тридцять сантиметрів. Зараз десять грамів грузик дам. А сюди метр в'яжемо гачок. Все. Ось такі гачки я використовую восьмого номеру. Заліку купував. Ще років п'ять тому накупив з переляку двадцять пачок. Це вже останнє залишилось. Ну ось такий, бачите, швидкий монтаж. Швидкий лінивий поводок вийшов. Хопа-хопа і готово.
Юль, в мене клювака так натягнуло.
Молодець.
<laughs> На ту саму силіконку, що в тебе.
Умничка, маленька.
Не хочете? Не хоче воно на ту велику силіконку. Ох. Диви, який полосатий. Диви, які в мене великі, а? Як твоїх два.
Ну, похвалися, похвалися.
От так упирався. А ти що там морські вузли ізучаєш? Оце, до речі, з всіх силіконок підібрали оцей самий колір. Машинне масло. Дагера. Жмурлик мовчить поки. Ну, то більше на судачка він, і крупного окуня. А клює, бачите, який? Майже нано, да, Юль?
Мгм. А тут крупнішого нема.
Ні, чо? Він таке, таке часто кожен рік приходив крупненький.
Ну, сам тут сітка була.
Ну зараз да. Зараз. Щось браконьєрів у нас розвелося тут прям дуже багато. Єдине мінус таких от одних поводків, тут ще навіть не один мінус, що він швидко починає плутатися, цей поводок накручується. Ну, якщо зачеплюєш щось одне, то обривається все. А там ні, там, по-перше, він не перекручується, нема такого, бо там два вертлюги. По-друге, він йде дуже чуткий, на відміну від цього. Ну і третє, там, якщо зачеплюєшся гачком, то обриваєш тільки гачок. Грузило, грузило лишається. Але це як дуже швидкий варіант, коли часу нема, то піде. А так то треба поводки приготовлювати готові, щоб було про запас. Проводка проста, два оборота і пауза. Або ось так. Один оборот з подьоргуванням. Якщо чую, що окунь кусанув приманку, але не з'їв, то останавливаю і легенько так протяжку роблю. І пауза. Тоді він доїдає.
А, тут теща зайняла місце.
Ти хотів тут?
Мам, під, підписникам привіт.
Неудобно кидати.
Привет, привет, привет.
Що ви там наловили?
Три покльовки було і все.
Нема, да?
Видно, бички, бички маленькі, видно.
Я понял.
За кончик червачка.
Саме файне місце зайняли тут.
Ну, мені удобно.
Я знаю. Там можна трошки по-іншому покидати. З камінця. Ну, все-таки там краще, там де теща сидить. Там відкриваються дуже уловисті місця. Не буду ж я її виганяти. Ага, ще вижене. От та Юлька. Перший заброс є, да? Це як це він клюнув? Пузом?
А ні, він просто це як за, запутався. О. Ні, в роті.
А, є, да? Чесно?
Чесно.
Ось таке, бачите. Мелоч така. Трошки більше, ніж сама приманка.
Що там?
Є. І в мене полосатий. Хоча назвати то от одним поводком уже не можна. Зараз покажу чого. Він дергається, ох, який впертий. Оба.
<laughs> Наєрьожився.
Угу. Тут десь пів метра. Я вже не хотів перев'язуватись, бачите. То навіть немає, мабуть, пів метра. Сантиметрів сорок-сорок п'ять. Відгрузила. Ох, дивіться який. Бандит. Слухай, можна було б котлети навіть <laughs> нажарити, щоб їх брати. Які сьогодні.
Ой, ти представ, скільки їх треба начиститись, Паш.
А в мене є, Юля, така чищилка.
То я знаю, що тебе є чищилка.
Доскочистилка така. Кстати, ти терку свою не знаходила, случайно? Вона десь тебе пропала, ти не за...
Пропала, не знаю, Паш, навіть немає чим морковку терти.
Даже не знаєш. Ось і дійшов наш експеримент до кінця. Що можу сказати? Не обов'язково купувати верстат за двадцять сім тисяч, якщо ви не плануєте робити масово приманки на продаж. А так для себе можна зробити ось такий простий варіант. Надіюсь, відео було корисним. Дякую за увагу.